Друзі, доброго ранку, миру вам та Божого захисту. Дорогі мої, ми повинні вже сьогодні задуматися про вічність та переосмислити своє життя. Історія та життя боксера показує, що рай та пекло існує, це реальність. Вічність – це також реальність. Наш Господь тримає наше життя в своїй руці. Дуже важливо бути потрібним Богом і бути в Його волі. Тоді диявол не буде мати влади над нашим життям. Диявол – це ворог людства. Він не хоче, щоб люди вірили в Бога. Він хоче занапастити наші душі, щоб ми потрапили до пекла. Дуже багато людей вмирає, які йдуть до пекла, але ми, як діти Божі, повинні уберегти їх від цього пекла, проповідуючи Ісуса Христа. Бог дає можливість для порятунку, но це вибір кожної людини – бути дитиною Божою чи дитиною диявола. Амінь.